15 жовтня у світі відзначають День білої тростини, символу незрячих людей, для яких цей невигадливий предмет замінює очі. Біла тростина – це своєрідний знак біди, який нагадує суспільству про існування поруч людей з обмеженими фізичними можливостями. У Коростені, у порівнянні з іншими містами України, багато незрячих та слабозрячих людей. Їх на обліку близько 650. Це найбільший показник з усіх міст Житомирської області. Зір називають головним відчуттям людини. Завдяки зору людина отримує від 70 до 90% інформації. Люди, які народились сліпими або втратили зір пізніше, все ж знаходять способи компенсувати свою ваду та інтегруватись у суспільство. Велику роль у житті незрячих відіграє товариство сліпих. УТОСи є в багатьох містах України. Вони співпрацюють, підтримують зв'язок, діляться досвідом. От і 15 жовтня, в День білої тростини, керівники УТОСів Житомирської області завітали до нашого міста.
В мире Международной организации здравоохранения, как вы знаете, признано самый большой недостаток, вот это ограничение возможностей, это слепота. Вот часто по радио слышим такая реклама: без зору можна жити, але як? От, і там йде біла людина з білою тростинкою, і це вона там не посміхається, але у нас на підприємстві це не заважає весело, радісно працювати.
Степан Степанович Жидких розповів присутнім, а серед них керівники УТОСів Бердичева, Новоград-Волинського та Житомира, про роботу коростенського підприємства. Що працюють там незрячі неповний робочий день та тиждень. Зарплата на УТОСі невелика, проте своєчасна. Серед робітників не лише інваліди по зору, оскільки для деяких процесів виробництва зір необхідний. Колектив різноманітний, але дружний та згуртований. Степан Степанович наголосив, що без простої людської допомоги на вулиці, на підприємстві, взагалі по життю незрячим дуже важко. Проте, на щастя, знаходяться люди, яким чужа біда не байдужа. Серед таких людей було названо Василя Куницького, директора заводу залізобетонних шпал, який співпрацює з УТОСом вже протягом 10 років.
Кто мог подумать, что УТОС может для него изготавливать 8 изделий? 8 изделий. А Куницкий Василий Иванович, инженер по образованию, то он говорит, вот этот проставку, почему мы не можем, инвалиды, штамповать ее? Почему инвалиды литьем не можем заняться? Шайба, прочие, там другие. Ну, пусть там не полностью слепые люди, но есть же инвалиды, которые немножко видят. У нас есть такие категории, к счастью. Поэтому большая благодарность областному депутату Куницкому Василию Ивановичу за то, что уже почти 10 лет он находит возможности оказывать практическую, можно даже это считать, помощь. Он дает возможность нам зарабатывать деньги путем того, чтобы именно приспособить людей, изготовить для них продукцию. Везде можно что-то найти, чтобы делали слепые. Но государственная программа еще не совсем стимулирует вот эти начинания, скажем так. Нету такой государственной льготы, чтобы заводу ЖБШ было, ну, какая-то Преференция в связи с этим. Так где-то говорят. А только человеческий фактор, о котором я говорил, определяющий он, взаимоотношения, доброта руководителя, такая чисто человеческая, вот дали нам такие возможности.
Також звучали теплі слова на адресу міського голови Володимира Москаленка та начальника управління праці та соціального захисту Ігоря Єсіна. Коростень можна по праву вважати містом соціального спрямування. Інваліди по зору мають преференції на пільги по комунальним послугам, на проїзд у міському транспорті, хоч він і не є комунальним. Незрячі отримують багато гуманітарної допомоги, путівки до санаторіїв. Коростень – єдине місто в Житомирській області, де є соціальний супровід. Інваліди мають можливість безкоштовно користуватись послугами соціального таксі. Усе це вражає гостей з області.
Оце і про цю допомогу, розумієте, і про допомогу, про соціальний супровід я маю на увазі, те, чого ми не можемо себе добитися, і про допомогу підприємств, про співпрацю підприємств між інвалідськими підприємствами і підприємствами, які нормально працюють. Бо ми ходимо на наради до Василя Петровича Сухараби неодноразово, і там збираються директори і керівники підприємств. Вони кажуть, та ми вам нічого допомагати не будемо, ви там якось собі там виживайте, придумуйте щось собі. Оце от я хочу сказати, що ну, просто мене завжди це якось так, знаєте, достає аж до самого серця, що все-таки людей не покидають, і це дуже добре, що так є, що така співпраця в міста і в підприємства нашого Коростенського. Я вам ще раз заздрю, і хай вона, ця співпраця у вас тільки міцніша, і хай все буде у вас прекрасно.
Звісно, проблеми є. Зараз нелегкі часи як для України, так і для міста. Багато коштів витрачається на АТО та переселенців. Державна політика щодо інвалідів по зору викликає чимало незадоволень та запитань. Нехай сьогоднішній день, День білої тростини, нагадає кожному, що поряд є люди, які потребують нашої допомоги. Будьмо солідарними.